День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі дитячий диванчик Кроху від українського виробника торговельної марки Ваші Меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 32 см. У глибину диванчик займає 70 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки. Бильце трішки закругленої форми, без декоративних елементів. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику витягаємо нижню частинку. Основа під спальним місцем ортопедична букова ламель. В дивані є невеличкий короб для зберігання білизни. Та розкладаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні спальне місце стає трішки нижче від посадочного. При розкладанні дивану залишається задня стіночка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 10 см на 1 метр 70 см. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!